Вітаю! Мене звати Анастасія Євдокимова, і разом ми відкриваємо захопливий світ української літератури. Сьогодні, як і на попередніх уроках, ми продовжуємо розмову про середину 19 століття у Російській імперії. Ми співставляємо явища культури, суспільні норми, історичні події, щоби проаналізувати і, головне, зрозуміти твори Тараса Шевченка. Протягом кількох наступних уроків ми прочитаємо «Катерину», «Наймичку», «У нашім раї на землі» – твори, у яких центральним є образ матері. Поема «Катерина» написана 1838 року. Пригадаймо, що це саме той рік, коли Шевченко отримав відпускну з кріпацтва та починає навчатися у відомого художника Карла Брюллова в Петербурзькій академії мистецтв. Поема «Катерина», як і твори, про які ми говорили на попередніх уроках, «Думи мої, думи мої», «До Основ'яненка», «Іван Підкова» та «Тарасова ніч», увійшла в першу збірку Шевченка «Кобзар» 1840 року. Поема «Катерина» починається рядками, цитую: «Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі – чужі люди, роблять лихо з вами». Кінець цитати. Хто такий москаль? Це військовий, солдат імперської армії. Автор попереджає про те, що необхідно остерігатися москалів, бо вони роблять лихо з вами, а потім кидають. Але так само москаль – це росіянин. Адже куди він подінеться, коли кине? Відповідь Шевченка – піде в свою Московщину. Автор попереджає про небезпеку москальства, про те, що російська душа чужа, а представник імперії жорстокий. У Шевченка є два типи чоловіків – козак і москаль. Якщо завдання козака – підтримати матір та врятувати сестру, то завдання москаля протилежні. Адже він приходить на завойовану територію як колонізатор і поводить себе вільно та безвідповідально. Пригадаймо, наскільки руйнівним був прихід імперських солдатів на території вільних горців – Кавказ.
Для москаля із поеми «Катерина» прихід в одне з українських сіл був розвагою та перепочинком перед великим походом у Туреччину. Вірогідно, йдеться про російсько-турецьку війну 1828-1829 років. Натомість для юної Катерини почуття були великими і щирими. Вона вірила, що її покохали. Вона бачила у своєму обранці шляхетного воїна, а не військового завойовника. Цитую: «Не слухала Катерина ні батька, ні неньки, полюбила москалика, як знало серденько, полюбила молодого, в садочок ходила, поки себе, свою долю там занапастила». Кінець цитати. Ця любовна історія була приречена на поразку. Усі суспільні правила були орієнтовані на шлюб. Родина, а не індивідуальність – єдиний варіант суспільної одиниці. Тож або ваші стосунки розвиваються у визначений суспільною мораллю законний спосіб у шлюбі, або вони засуджуються. Поема «Катерина», безсумнівно, один із найпопулярніших текстів Тараса Шевченка. Тому за його мотивами навіть зняли міні-серіал, який лише доводить, що подібна ситуація можлива й сьогодні.
А хочеш, я подарую тобі це небо?
Все небо?
Так, до останньої зірочки.
Там зараз немає зірок.
Нічого, ми їх запалимо. А місяць, місяць хочеш?
Бачу. Хочу.
Він твій.
Існує приказка «обіцяти ще не одружитись», і вона дуже пасує до ситуації Катерини та москаля. Щойно москаль пішов, Катрусю накрили. Тобто обрізали волосся й покрили голову хустиною, зробили покриткою. Так називали дівчат, які народжували дітей поза шлюбом. Дітей, які народжувалися поза законними шлюбними стосунками, називали бастардами або ж байстрюками. Цитую: «Обіцявся чорнобривий, коли не загине, обіцявся вернутися». Кінець цитати. Москаль навіть не думав про те, чи існує варіант, щоби залишитися з Катериною і продовжувати стосунки. Для нього це була одна з пригод. Він пройшов крізь село і повертатися назад наміру не мав. Цитую: «Вичуняла Катерина, отсуне квартирку, поглядає на улицю, колише дитинку, поглядає – нема, нема. Чи то ж і не буде?»
Кінець цитати. Звісно, не буде. Катерина може виглядати, але москаль не повернеться. І вона залишається з дитиною сама. Такий сценарій розвитку подій для дівчини 200-300 років тому був трагічним. У неї не було шансів на щасливе життя в тому консервативному й патріархальному суспільстві. Тому Катерина – це не конкретний образ певної дівчини, а збірний. Шевченко звертається до дівчат-покриток, співчуває їм, пише про них. Доля покритки і байстряти наскрізна для Шевченкової поезії. Жінки в Російській імперії – соціально незахищена верства. Вони не мали права голосу, можливості здобувати освіту, приймати рішення, жити поза домом. Або з батьками, або у шлюбі з чоловіком. Поему «Катерина» Тарас Шевченко присвятив своєму другові Василю Жуковському на пам'ять про 22 квітня 1838 року, день викупу Шевченка з кріпацтва. Пригадаймо, що Карл Брюлов написав портрет Василя Жуковського для аукціону, щоби оплатити відпускну Шевченка. Успішний поет Василь Жуковський входив у кола царської родини. Він був наставником майбутнього царя і навчав царицю російської мови. Але він також був байстрям, незаконно народженим. Та все ж йому вдалося досягнути неабияких висот, бо належав до знатного роду. Шевченко ж пише про простих людей та їхнє пекельне життя. Отже, сьогодні ми почали аналізувати поему Тараса Шевченка «Катерина», яка розповідає про життя дівчини-покритки в Російській імперії 19 століття та її позашлюбної дитини. Продовжимо на наступному уроці.